У цьому відео ми розберемо декілька діаграм, аби попрактикуватися та краще їх розуміти. Тож, перша діаграма вже перед нами. Деякі студенти групи подорожують літаком, деякі поїздом, а деякі машиною. І нас питають, наскільки більше студентів подорожують поїздом, ніж машиною. Погляньмо взагалі на нашу діаграму. Тут ми маємо вертикальну лінію, що відповідає за кількість студентів, та горизонтальну, що відповідає за метод подорожі. Тож, запишемо, що літаком у нас користується п'ять студентів. Літаком у нас користується один, два, три, чотири, п'ять. Правильно? п'ять студентів. Поїздом. Поїздом у нас користується один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять студентів. десять студентів. І машиною у нас користується один, два, три, три студенти. три студенти. І нам потрібно дізнатися, наскільки більше студентів подорожують поїздом, ніж машиною. Тож, нам потрібно відняти від кількості студентів, що подорожують поїздом, кількість студентів, що подорожує машиною. Запишемо десять мінус три дорівнює сім. І насправді у нас є другий метод, як це побачити. Він набагато легший і швидший. Нам просто потрібно порахувати різницю незаповнених прямокутничків. Порахуймо. Маємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім прямокутничків. І це справді наша відповідь. Перейдемо до наступної діаграми. Що ж в нас тут? А тут у нас наші песики. Сані, Бруно та Джекі закопали кістки у дворі. Ця стовпчикова діаграма показує, скільки кісток закопав кожен пес. Хто закопав найбільше кісток? Ну, по-перше, ми можемо побачити це візуально, що рожевого кольору у нас найбільше, і в нас найбільше зафарбованих прямокутників рожевим кольором. Тож, попередньо ми запишемо, що це Сані. Але перевіримо себе. Запишемо, хто скільки ж закопав кісток. Маємо Сані, що закопала один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять кісток. Сані десять кісток. Бруно, що закопав одну, дві, три кістки. Бруно три кістки. Та Джекі, Джекі, який закопав одну, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім кісток.
Ну, якщо ми порівняємо цю кількість, ми побачимо, що справді Сані закопала найбільше кісток. Ну і до останньої нашої діаграми. Погода у листопаді була сонячною, хмарною або дощовою. Ця стовпчикова діаграма показує кількість днів з кожним видом погоди. Наскільки більше було сонячних днів, ніж хмарних. І погляньмо на нашу діаграму уважно. Ціна кожної горизонтальної поділки не один день, а два дні. На це варто звернути увагу. А тепер порахуємо, скільки ж якої погоди у нас було в цьому місяці. Маємо сонячну погоду, і у нас було два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, аж вісімнадцять сонячних днів у листопаді. Запишемо. Сонячної погоди у нас було вісімнадцять днів. Далі йде хмарна погода. Хмарна погода. Дивимось, маємо два, чотири, шість, вісім хмарних днів у листопаді. вісім. Ну і дощові дні. Дощові дні у нас було два, чотири, всього-навсього чотири дощових дні у листопаді. І нам потрібно дізнатися, наскільки більше було сонячних днів, ніж хмарних. І для цього нам потрібно відняти від кількості сонячних днів кількість хмарних днів. Підставляємо, маємо вісімнадцять днів мінус вісім днів. Рахуємо і отримуємо десять днів. І справді, у листопаді у нас було на десять сонячних днів більше, ніж хмарних. І на цьому наші діаграми все.